Добрий день чи добрий вечір. Мене Тарас, ви на каналі «Бізнес на кроликах». Я веду відеоблог діючий кролефермер, розказую, підказую людям, як ми робимо бізнес на кроликах рентабельним. Хочу відповісти на питання тут. Мені тут багато пишуть, розказують, що там в тебе там нема, як воно називається, тих навозу удалення правильного, то в тебе нема мішалки, шуфлями мішаєте, то ще там щось, ну коротше, то кімната там, де ветеринарна, там щось треба чуть ли не плиткою обложувати. Ви розумієте, це моя ферма. І як ми собі рішили, так ми собі то робимо. Ми показуємо, як можна вести бізнес з маленькими, і то не маленькі капіталовкладення, я вам скажу, але ну, без таких космосів, що там треба мільйон вложувати на клітки, а що клітки в тебе не такі, треба такі ставити, треба такі ставити. Розумієте, клітка має виконувати функцію клітки, а не просто бути клітка, там, бог знає яка. І ми, ну, є таке положення, як ефективне використання коштів. От якщо мені не треба зараз тої мішалки, ну то ми її не купляємо її. Ми ще справляємося шуфлем помішати. І прекрасно ми мішаємо. Ми, розумієте, ми той корм навіть не продаємо, ми собі його мішаємо. Якщо мені не треба там в ветеринарному кабінеті, бог знає, які там ремонти робити, то воно мені не треба, мені так воно пасує, воно все працює правильно. Якщо мені не треба кліток робити промислових, які коштують 2 метри 10 тисяч гривень, значить мені воно і так добре. Якщо б я тратив на клітку, на 2 метри клітки 10 тисяч гривень, то я не знаю, коли б воно окупилося і яким чином воно б окуплялося. Якщо я показую, що у нас ферма працює і без навоза удалення правильного, як ви там говорите, і воно якби працює все, я теж рахую все це правильно. І рахую, якщо мені зробити <laughs> навозу удалення по всій фермі, то мені треба 10 років, я можу 10 років зарплату платити людині, яка буде викидати той гній сама тачечкою кожен день. То <laughs> і без ніяких механізмів, без ніяких моторів, без ніяких там тросів, без того всього. 10 років він буде викидати гній для того, щоб зробити все навозоудалення по всій фермі. Це ж розумієте, є 12 рядів, і кожен ряд має 80 метрів, а то 90, бо то ж треба ще переходи робити. Так само з тою мішалкою. Якщо мені пасує там без мішалки, і нормально воно все працює, я показую людям, що мені воно працює, значить воно має працювати, значить воно може працювати. І не треба там придумувати якихось там вертольотів. Я показую, як ми робимо рентабельний бізнес на кроликах, а не просто бізнес на кроликах. Можна мати мільйон, <coughs> і Бог знає, скільки положити на то, Бог знає, скільки вложити, і не знати, коли воно окупиться. Бо то не є такий бізнес, що він там окупляється зразу і бігом. Ви самі бачите, там рентабельність 30-40%. Більшої рентабельності, ну, не доб'єшся аж ніяк.
Я показую, як воно в мене працює, і як воно працює з такими невеликими капіталовкладеннями. Я показую якби свою рентабельність, що воно, ну, от якщо так робити, то воно буде вигідно. А якщо інакше робити, ну я не знаю, що воно буде вигідно. Просто не знаю, розумієте, той кормоцех, наприклад, на прикладі кормоцеха. Кормоцех коштує, якщо його завтра купити, він буде коштувати десь 15 тисяч доларів. Да? Оце я заплачу 15 тисяч доларів, щоб два хлопці не мішали шуфлю 2 дня в тиждень. Це ж треба мати лой в голові, щоб заплатити 15 тисяч доларів за те, щоб два хлопці не мішали шуфлю. Ну, от. От і так і все остальне. Це от 2 метри клітки коштує 10 тисяч гривень, а в мене 40 метрів коштує 40. Ну це ж треба мати лой, щоб заплатити за один ряд 160 тисяч гривень. 160 тисяч гривень треба заплатити. А я плачу 40. Ну от так от. Це ж треба 10 років, то взагалі смішно, 10 років людина може мати зарплату, нормальну зарплату, тільки через те, що я не поставлю на возу лінію. І це ж воно мені навіть легше, якщо його нема. Це нема моторів, нема тросів, взагалі нічого нема. Є тачка, шуфля, яка тачка коштує там 1000 гривень, і шуфля там коштує 100 гривень, щось таке. І воно працює, і все працює, і все прекрасно працює, і без ніяких проблем, і без ніяких ризиків. Так що, так от. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь до нас на канал. Слідкуйте, у нас там є великий розвиток, будемо розвиватися. У нас тільки от зараз ставимо п'ятий ряд. Ще, ну зараз на днях, того тижня не було як зняти відео, як ту клітку ми робимо в п'ятому ряді. Ми там вже переробили, вже поставили, зараз ми її поставимо всі отбойники, все поставимо і покажемо, прям яка там сама проста клітка може бути, сама дешева клітка. От ми зараз ставимо п'ятий ряд. Ну, коротше, ми там доставимо все, потім я зніму, що там чи це не знімав, і розкажу. Все, бувайте здорові, підписуйтесь на канал.